Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what they want her to be. So pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Мене звати Максим Бородін, я співак, артист, музикант.
Максим Бородін – український співак, автор пісень. Співак розпочав свою творчу кар'єру з виконання каверів на вулицях українських міст.
А поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою будем просто мовчати.
Артист має трьох доньок та дружину, які завжди підтримують і надихають на творчість.
Ми одружені вже майже 12 років. Моя дружина Тася, вона в мене вірила ці всі 12 років.
Після початку повномасштабного вторгнення презентував свій перший альбом.
А зозуленька собі кувала, а за обрій сонце западало.
Наразі Максим Бородін веде активну волонтерську діяльність та бере участь в благодійних концертах.
Це моя країна, в ній такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не будем.
Я не знав, що буде широкомасштабний наступ. І 23 лютого я написав так: більше ніяких пісень і постів російською. Крапка, годі. Крапка. І все. 24 лютого в селі під Києвом, це 20 кілометрів від Києва. О 5 ранку ми всі відчули оце, задрижали вікна. І оце, знаєте, вдвох так раз на ліжку і піднялись світло ліхтаря, я пам'ятаю цю тінь на дружині. Це такий липкий страх. Ми за 20 хвилин зібралися, дітей посадили в машину. Як батько трьох дітей, я мав право виїхати з країни і досі його маю. Але мені це право не треба, тому що я хочу разом зі своїми дітьми жити в цій країні. Їдемо на захід України. Я їду до свого друга, в нього там хата, піч, батьківська хата, там ніхто не живе, нічого такого особливого немає, але там могла бути моя сім'я. Я залишив там всіх дітей, Тасю. Я був з ними півтора доби. Дров нарубав, ми об'їхали, купили продуктів. Я все залишив і сказав: Тася, я їду в Київ. Я її попросив тільки, щоб вона не плакала. Я пам'ятаю, я просто кажу, якщо ти заплачеш, я не впевнений, чи я зможу поїхати. І 5 ранку я вирішив на вулицю, сніг був. І ми обійнялися, кажу, давай так, ми 30 секунд обіймаємося, сяду в машину, я не буду на тебе дивитися і поїду. Я збрехав, я в зеркало подивився, я бачив, що вона не плакала. Вона так тільки стисла лице, щоб не заплакати. І я доїхав до Львову і телефоную своєму свояку, він вже був в Києві. Я кажу: Льоха, що треба? Він каже: Макс, треба бензин. А в мене універсал машина. Купляю по 125 літрів 4 бака для душа пластикові такі. Їду на заправку, чопиками з другом забиваю їх дерев'яними. Вмовляємо заправщиків заправити ці 4 бака бензином. У мене півтони бензину. За кілька хвилин ми веземо півтони бензину в Київ і медикаменти, а зараз пісня. Це моя країна, в ній такі, як я, люди. Через добу ми доїхали до Києва, ми привезли цей бензин, вивантажили його вже на складі і заливали в такі ж легковушки, як в мене, щоб розвозити шоломи. Ми возили броніки, спальники, карімати, їжу. І так ми фігачили з самого ранку до комендантської години щодня до самого визволення Києва. І я переключився на інше. Я став ганяти машини на схід. Ми зараз дві машини переганяємо. Машина, на якій я їду, от вона так виглядає.
Дякую всім за донати, як то кажуть, всі, хто допомагає. Ну, так автівки я переганяв до середини літа. До мене звернувся Андрій Мацола, він бізнесмен, запропонував приєднатися до бригади, де ми будемо їздити і виступати для військових. Я сказав, що так. Перед військовими виступати дуже хочеться їм вгодити. Коли я бачу, що вони затримали очі, що вони відчули кайф, що їм не скучно. Для мене це найбільша нагорода.
Зустрічайте, Максим Бородін, родом з Вільнянська, Запорізька область.
Це моя країна, і такі, як я, люди, частіше порядні, про інших не буду.
Знаковою для мене пісня – це «Моя країна». Я її написав чи в 18-му, чи в 19-му році. Українською я почав десь в 18-му писати. Я тоді ще писав, пам'ятаю так, то російською, то українською. І головне, що дівчата, мої діти, вони теж розмовляли російською. І я тоді вирішив, що я хочу, щоб вони розмовляли лише українською. Я купив всі 7 томів Гаррі Поттера українською, А-ба-ба-га-ла-мага. І я їм читав по 12 сторінок, ну, на цей момент це вже десь років 5 я так читаю. А зараз у нас уже ми дійшли до того, що у нас на кухні висить дошка, на якій написано «Тато, мама, Вероніка, Катя, Аня». Якщо ти сказав одне російське слово, наприклад, «блін», якщо не встиг себе виправитись, то тобі пишуть бал. В кого протягом дня виходить більше балів, той миє посуд. Поки що у нас Вероніка лідирує і Катя. Ой, і Аня. 5 у Ані, 2 у Вероніки. Влітку 22-го стали виходити пісні. Я став розуміти, чому вони стали виходити. Тому що я став писати без емоції зла і люті, а з емоцією от споглядання, спостерігання.
Повітряна тривога, із неба замість Бога летить залізо смерті, щоб Україну стерти, щоб діти не сміялись, щоб люди не кохались, щоб темна ніч і більше нічого.
Пісня «Якби не ти». Я її написав трохи менше року назад. Я був вдома, я був один, і просто прийшла одна фраза. Якби не ти, я б не вірив в любов. Так як я її написав для своєї дружини, для Тасі, ми прожили вже 12 років, і я вже знаю, що любов – це не тільки перше побачення, квіти, поцілунки. Любов – це коли ви дуже сильно посварились, але ти знаєш, що як би там не було, просто навіть якщо ти не вважаєш так, але треба сказати «вибач».
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися в одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять, летять. Крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сюди вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо вся планета танець свій веде. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять, летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Пісня «Чайка», її написав не я, її написав дуже талановитий чувак Андрій Безкровний. В мене є продюсер Вадим Лисиця, і він мій друг, ми з ним вже на фронт кілька разів ганяли, на Херсон їздили, волонтерили теж. І він мене познайомив з Андрієм Безкровним, він дуже мною опікується. І от вони вдвох, вони кажуть: Максим, дуже крута пісня, «Якби не ти». Але треба слухача трошки дивувати. Давай ми просто будемо робити так, щоб твій слухач божеволів від того, що ти йому все даєш нову і нову музику, нове звучання. І вони ввімкнули «Чайку», і мені дуже вона сподобалась. Мені вона дуже зайшла. «Чайка» – це пісня про українського... Там є таке слово в пісні «легінь». Молода людина, який йде на війну, він прощається з батьками, прощається зі своєю сестрою, і він просто навіть не обговорює те питання, що він не повернеться. Це про хлопця, який повернеться, обов'язково повернеться додому.
Ой-я-я-я, цвіте полі конопля, де горить моя земля, цвіте ворог або я. Ой-я, я, лети, пташенько моя, всюди, куди не дивись, Україна буде скрізь. Рушив легінь на війну, по терену, по степу. Обійняв неню й сестру, не бійтеся, батьку, не помру. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи. Вибухи, лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого над небо схилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі нахилені на небі синьому, легкими крилами. Ой-я-ой-я, цвіте в полі конопля, де горить моя земля, згине ворог або я. Ой-я, ой-я, лети, пташенько моя, всюди, куди не дивись, Україна буде скрізь. Рушив легінь на кордон, де широкий тихий дон. Зійде сніг з Карпатських гір, повернусь до тебе, синевир. І знову подумки, подихи, пошепки, де знайти наші шляхи. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи. Вибухи, лети До мене чайкою над хвилями, до краю милого над небосхилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі на килимі, на небі синьому, легкими крилами. Ой-я, ой-я, цвіте в полі конопля, де горить моя земля, згине ворог або я. Ой-я, ой-я, лети, пташенько моя, всюди, куди не дивись, Україна буде. Ой-я, ой-я, цвіте в полі конопля, де горить моя земля, згине ворог або я. Ой-я, ой-я, лети, пташенько моя, всюди, куди не дивись, Україна буде скрізь.
Я хочу побажати українцям сили. Ми маємо бути терплячими, ми маємо бути дуже толерантними до наших військових, щоб військові знали, для кого і за що вони роблять свою важку роботу, ризикуючи своїм життям.
Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.